Ще як були ми козаками, а у ній не чуть було, отам то весело жилось, братались з вольними ляхами, пишались вольними степами, в садах кохалися цвілини наче лілії дівчата, пишалася синами мати, синами вольними, росли, росли сини і веселили старії скорбні і літа, аж поки. Іменем Христа прийшли ксензи і запалили наш тихий рай і розвели широке море сльоз і крові, а сирот іменем Христовим замордували, розп'яли. Поникли голови козачі, неначе стоптана трава. Україна плаче, стогне плаче, за головою голова додолу пада, кат лютує, а к скаженим язиком кричить Тедеум, алілуя! Отак-то, Ляше, друже, брате, Несить її ксьондзи, магнати нас порізнили, розвели, а ми б і досі так жили. Подай же руку козакові і серце чисте є подай, і знову іменем Христовим ми оновим наш тихий рай.